Так, тут у мене технічне приміщення. Інвентар, корм, гнізда. Такий ось календарик. Так. Це у нас бокс дівчаток. Так, швиденький огляд. Ось. Так. Є. Закриваємо. А це у нас бокс хлопців. Самчики. Швиденький огляд. Ось так. Все. Так, ще зараз вийдемо назовні, глянемо, як це все виглядає. Так, закриваємо. Так. І ось так виглядає це все ззовні. Ось. Так. Голубничок вийшов метр вісімдесят на три. Тут будуть молоді. Ще тут будуть, прибирається все вольєр з однієї сторони. І вольєр з іншої сторони буде. Ще об'ється вагонкою, утеплю. Робив все на швидку руку. Тимчасово Д С П. Все так, ще так. Поверхнево. Оп. Вибачайте, погода похмура, може погано буде видно. Все, дякую за перегляди.